Так, маємо новий симулятор, який називається F P V Battleground. Він, походу, десь недавно вийшов. Е, українська розробка, всі такі штуки. На стімі коштує чотириста гривень. Е, я його, він, він є тільки під Windows, я його запускаю через кросовер, тому на перформанс увагу звертати не будемо. Просто хотілося подивитися. От, налаштувань не так багато. Можна вибрати пульт, який чомусь Radiomaster написано. Налаштування ніякого пульта нема, калібрування нема. Е, працює все дуже погано. От, я ввожу стік вліво на крайню точку, воно перестрибує вправо. Я собі зробив на пульті окрему модельку, яку типу підтюнув більш-менш, щоб воно більш-менш працювало. Е, так, екранний дисплей так само можна поставити галочки, що показувати, що не показувати. Але нічого ні рухати не можна, ні конфігурувати. Тобто маємо, що маємо. Е, параметри дрону можна зробити якісь власні рейти. Хоча я не зовсім розумію, тут actual rate, Expo один, це походу max, rate двісті. Краще нічого не буду чіпати. Графіка ставлю я на середній, вимикаю тіні, забираю реалістичну картинку камери. Буде трохи підлагувати, але таке. Так, починаємо якусь місію. Вибираємо заряд. Далі, от у нас є тут три місії. Доступні: колона, транспорт і вежа. Я виберу, напевно, вежу. Операція «Тихий горизонт». Розробники обіцяють реалістичну фізику, ну картинка зараз досить реалістична. Пробую, летів. Ну, десь так мій перший політ і відбувався. Так, окей. Не знаю, як щодо фізики. Ну, виглядає непогано. З врахуванням того, що джойстик тут через одне місце налаштований, то летить воно пристойно. Я тут недавно тестував мобільні різні симулятори. То ця штука виглядає, хоча й дуже убого. Ну, типу, явно навіть не на, не на бету, а ті штуки вже в релізі деякі, і все одно фізика тут краще, скажімо так.
Ну, карта така собі, якесь село. Там висотки, хоча хто знає. Ага, стоїть якась байда. Танчик. Попав я в той танчик? Не попав. Коротше, збили мене. Летимо другий раз. Якщо тако нормально дати газу. Так, якщо дивитися по O S D, батарея шістнадцять вольт. Тобто це якийсь, походу, чотири ес. Не чув, що таким хтось користувався, ну окей. Так, ці тіпочки вже мене зачекалися. Бляха. Що характерно, я лечу досить швидко. Не впевнений, що це дуже гарна ідея на справжньому дроні таке робити, особливо з якимось вибуховим зарядом. Пробуємо прокрастися поміж хати. Опа. Все одно не попав. Та що ж таке? Ну добре, вони тут мені казали збити, що треба знищити вежі. Давайте спробуємо знищити вежу. Вежа це, походу, он та фігня. Ой, тут якісь чувачки їздять. Добре, спробуємо спочатку вежу, потім будемо шукати залишки. О, тут якийсь танчик. Чи що це? На. Так, окей, вежа знищена. Тобто, фактично, ніякого багу немає. Якщо я в щось попаду, то воно таки вибухає. Окей, летимо, спробуємо того танчика дістати спочатку. Який десь тут катався. Так, я летів на вежу.
Воно десь тут було. Ось. Це не танчик, це машинка. Піхота знищена якась, вантажівка, походу, вціліла. Ну, не знаю, як на рахунок фізики і її реалістичності. Воно не зле, скажімо так. Якщо не задумуватися про якість картинки, а в таких речах воно не головне далеко. Так. Підпалив вантажівку. Так, спробуємо якусь іншу місію. Термобаричний заряд. Місії, походу, ті самі. Давайте автотранспорт. Так, куди тут летіти, не зрозуміло. От чого реально бракує, це якоїсь карти. Пробуємо зробити спочатку невеличкий обльотик. Там хоч на горизонті було видно якесь місто, а тут тупо так. Не в ту сторону, окей. Напевно, до того лісочка треба летіти. Ага, он є дорога і там щось їздить. Ну, дуже мені виглядає прикольно те, що такі речі можна грати на дуже поганих налаштуваннях графіки, і воно від того виглядає нічим не гірше. Так, куди там була та дорога? Вон там. Тому що в реальному дроні картинка десь така сама, якщо не гірша. Бракує реально нормального О С Д. Якщо б люди, розробники слухали якісь поради, то варто спочатку зробити нормальне О С Д, тому що тут явно не вистачає речей, які хотілося б на тому О С Д мати. Так.
Ну і штучний інтелект ботів. Не знаю, може це не головне, але от дивіться, я типу їду в колоні, прилітає типу по, одно, по одному дрон, по другому, а я собі їду далі, ніби нічого не сталося. Це якось дуже дивно. Це, бляха, якось навіть не спортивно. Але заділ непоганий на майбутнє. Тобто, в принципі, гра... О, навіть відлетіла. Так, ну добре, це не цікаво. Залишимо цю колону в спокої. Вони десь їдуть звідти, значить, може там ще щось є. А, ні, нема. Летіть геть. Значить, може є там, куди вони їдуть. Вони можуть їхати або сюди до цієї посадки. Якоїсь такої. Тут виглядає нічого теж нема. А, ні, щось є, там є якесь місто. Добре, не все так погано. Тут є якесь місто. Бачу, стоїть щось схоже на танк. Так, і виберемо останню місію. Знищення колони, походу. Почати. Так, щось тут не те, ага. Кожного разу, коли я виходжу в головне меню, воно скидає налаштування, але в принципі окей, давайте зробимо високі налаштування. І заберемо оце, чисто щоб побачити, як воно буде. Оця картинка на максимумі. Знову таки, куди летіти не ясно, але он там якась нібито посадка.
Це, типу, наші якісь позиції, значить летимо сюди. Угу, там якесь місто, може там до, те, до того міста треба. Цікаво, що вони от при вході в місію пишуть, що тут, типу, розвідка засікла якусь штуку, треба полетіти її спалити. Але ніякої карти. Не знаю, як це працює, але я ж очікував, що мала би бути хоча б карта з координатами. До речі, неочікувано, але воно не таке вже тормозне, як би здавалося. Тобто, в принципі, танчик. В принципі, можна окейно грати і так. Так, але я все-таки зроблю... А що, якщо зробити низькі? Точно низькі. Низькі. Не сказав би, що дуже сильно змінилося. Ну, тут ніби очікувано, що не має бути ніяких перевантажених об'єктами місць. Ой. Походу, з орієнтуванням трохи тяжко. От. Тому така пустельна картинка, яка, типу, не напряжна для відео, виглядає непогано. Де ж то місто було? Я не подивився по компасу. Ага, он воно де. Походу, північний захід десь. Ще щось одне знайду, зіб'ю і на цьому закінчую.
Тут більше, типу, гра в тому, щоб просто щось знайти і знищити. Походу, навіть. Ну, хоча в першій місії там, типу, я так непогано відстрелювалося, мені не давали підлетіти до їхньої штуки. З танками якось не так. Подивимося так, тут по місту. Місто виглядає те саме, що було в попередній місії. Що треба сказати, типу, може фізика і не супер якась реалістична, але нема от того відчуття такого, що ти плаваєш у воді. Тобто воно, коротше, реагує очікувано на керування. Є інерція, є якісь такі трохи за рахунок того, що дуже погано настроєний джойстик, воно так летить, як лайно. Але летить так, як очікується від реального дрона. Ну, тобто я коли Тобто я коли літав на якійсь сімірці, то вона так само важка, так само типу інертна, але вона але вона поводиться десь приблизно так, як і тут. Тобто за фізику можна, якщо не похвалити симулятор, то принаймні критикувати за неї я би не став. От. Загалом, що можна сказати, за чотириста гривень, звичайно, може трохи overprice, але з врахуванням того, що це ранній доступ, ціна начебто окей, можна підтримати розробника і закинути йому, щоб мотивувати розвивати продукт далі. Загалом прикольно.